Буду кликати вас на сонцестояння, тому що воно особливе. Ахо, вітаю! Чим особливе це сонцестояння? Я не могла розпакувати і транскрибувати цю інформацію декілька років. Так чи інакше вона пов'язана з квантовим переходом, так чи інакше вона пов'язана з цими процесами в космосі, які сьогодні відбуваються. І ідентичні процеси відбуваються у нас з вами в наших клітинах, в нашому тілі, і відбувається такий величний алхімічний процес зміни матерії, вирівнювання, формування, народження чогось абсолютно нового. Вчені називають цей процес емерджентність, коли сума елементів починає формувати щось нове, чого ще не було, не існувало. І таке переродження матерії без вмирання, і зміна конфігурації. І ми зараз це проходимо. Так як для нас цей процес не миттєвий, ми його не бачимо. Але тим не менш, подивіться, скільки в нас кольорів стало більше. А, да, і це раніше люди фізично не бачили таку кількість кольорів. І не було необхідності ні в лососєвому, ні в морковному, ні в фуксії. А очі – це частина мозку, і, відповідно, ми стали бачити більше палітражу, це значить, що наш мозок став більш багатополітерний, а це значить, що у нас емоції з'явилися, більше станів складних з'явилося. І отак оце відбувається, коли ми перероджуємося в щось зовсім нове. І тепер дивіться, чому цей, це сонцестояння особливе. Знаємо, що за що наша планета разом з сонячною системою обертається навколо центральної вісі нашого Всесвіту, і наша вісь планети співналаштовується повністю з цією віссю планети, ой, Всесвіту, коронує яка тригла, це полярна зірка, їх там три. І це сахасрара нашого Всесвіту, і вона портал, який духовний світ. І тому в ведичних знаннях це Брахмалока, там живе Сарасваті, там живе Слово, у наших це був Сварог, у гностиків це мати світу, пуп землі, джерело, гвоздь, навколо якого обертається весь Всесвіт. І ось на сонцестояння наша з вами планетарна вісь і космічна співналаштовується, і на мить, на мить ми отримуємо вдих. Пам'ятаєте, отут, де Сахасрара, у нас родничок. І оцей родничок, який пульсує, він там у нас є. І оця наша планета робить звідти вдих з дому. І наші навколо полярної зірки таким солярним символом, свастикою, обертається мала медведиця. Мала медведиця, веди стверджують, що це лока великих архітекторів Всесвіту, великих кумар, їх сім, і це творці. Відповідно, у нас те саме, бо це мозок, і ось так це все підпорядковується цим, цим циклам. І, відповідно, в нашому тілі так само і на планеті, і все і на сонячне, на літнє сонцестояння наша вісь співпадає таким чином, що ми прямо з оцеї сахасрари, з планети і самі отримуємо. І тому, якщо ми з вами приймаємо участь в якомусь дійстві, а, а всі ці хороводи і всі ці обряди, ритуали – це відтворення космічних процесів, і мала медведиця за рік а, проходить тільки проти часової стрілки а, цей е, е, рік. А наші предки водили тут хороводи для того, щоб відкрити верхню земну, небесну і нижню внутрішню земну сваргу, бо там солар також сонце. І в цьому віхрі вони це все відновлювали, з'єднували космічне, земне вісі, всі отримували елемент вогнива, коли вогонь і вода формують щось нове. І на цілий рік в цьому були. Так ось, чим це сонцестояння важливе? Тому що, окрім того, що за рік наша планета так проходить, є рік Брахми, це коли сонячна система і весь Всесвіт обертається один раз. І рік Брахми двадцять шість тисяч років. Зараз у нас з вами тринадцять тисяч років, тобто ми рівно, рівно посередині. Що це значить? Що в це сонцестояння ми не просто вдихнемо із верхнього світу, ми із джерела вдихнемо, тому що це зеніт, тому що це молозиво навіть, а не молоко. Тому що це той день, той час, коли можна прям вдихнути з джерела. Це по-перше. По-друге, в які часи ми зараз живемо? чотири з половиною мільярди років тому. В результаті гігантського космічного імпакту була повністю змінена структура нашої сонячної системи. Багато планет загинуло. І загинула е, Тея, це планета, яка була на одній орбіті з Землею. Тоді Земля була е, протоземля, тільки починалося на ній життя, ще життя на ній не було, а Тея була вже дорослою планетою. І в результаті цього імпакту Тея була зрушена, була, була сформована наша Земля, так з'явився місяць, і шматки Д Н К величезні планети Теї у нас знаходяться ближче один до ядра планети і один під Тихим океаном і під Африкою. Це інформація вчених, а не окультна, а окультна звідти бере вже свою інформацію. І це відбулося чотири з половиною мільярди років тому. Тобто світ може створюватися як народження, світ може створюватися як процес творіння, коли його конструюють, і може народжуватися, як, знаєте, сам космос народжує в результаті термодинамічних величних процесів. Тому, коли щось таке відбувається, ну, народжується новий всесвіт. І, відповідно, чотири з половиною мільярди років тому ми народилися з вами, а в результаті цього імпакту, увага, знаємо, що зараз все розширюється, знаємо, що все від нас віддаляється, але при цьому у нас є е, той об'єкт, який до нас наближається з величезною швидкістю, це галактика Андромеда. І через чотири з половиною мільярдів років назад галактика Молочний Шлях і галактика Андромеда зустрінуться, а на їх шляху зустрічі Сонячна система і ми. Тобто оцей величний бабах між двох е, галактик відбудеться рівно в той сам, через той самий період, який був. Тому, який був, коли ми народжувалися. Тому, де ми зараз? Ми зараз не просто, ми в зеніті і ми всередині. Ми в, тому що в квантовому світі немає часу. Ми в центрі і ми в зеніті. І тому цей, це сонцестояння, шановні українці, особливі. Приходьте до нас на практикум, там стоїть робоча зона для того, щоб своїм тім'ячком, своєю горизонтальною віссю налаштуватися земною віссю із вселенською, щоб вдихнути, щоб Брахма ваш висунув свою голову туди, до Логоса, тому що там світ Логоса, щоб ви стали Ганешею, щоб у вашого фізичного тіла з'явилася космічна свідомість. А робочу зону залишимо, вона завжди буде працювати втут. Але коли ви втут і часовому, і вібраційному, і квантовому, і всіх інших місцях, то ви реально отримуєте максимум із того, що може дати Всесвіт в цей момент. Тому, шановні українці, народитися, втілитися в центрі і ось в такій рівній середині І використати ці можливості, це бажання вашого духу і духу більшого. Тому приходьте, будь ласка, хто не хоче, не може, по різним причинам, да, в людей є. Завтра зранку тонким наміром в чотири ранку сорок одну, в чотири години сорок одну хвилину відправляйте двійника або фізично йдіть для того, щоб вмився ранковою росою. Тому що оте все, що в космосі відбувається, відбувається на нашій планеті, а роса – це і є єднання тепла е, е, зем, е, неба, холоду землі, навпаки тепла землі і холоду неба. Це роса – це конденсат, це взагалі алхімічний величезний такий процес. А як? І це ж взагалі всі народжені з чогось. Ми з вами з роси. Ми, ми наш рід, ми наш матеріал, да, наш, на, наша ефірка, скажімо так, ми роса, іноді ще вони кажуть сльоза, але це сльоза щастя, це ось сльоза вдячності. Знаєте, коли ми біль не витримуємо, але ми можемо і не витримувати щастя, сміху, знаєте, коли достатньо, в мене вже живіт болить, да, чи я не витримую, чи коли ти такий вдячний, такий вдячний, в тебе сльоза оця, цей кристал солі, те, що ти не можеш в собі втримати, зіпується, як це в те, що в тебе вже народжено, але ти зараз не здатен навіть це прожити. А, і оце зараз ми ось в такому, такому всьому. Тому в шапці профіля, якщо ви зараз в Інстаграм, посилання. Якщо ви не в наших каналах, то і вам це цікаво, то підпишіть, то зайдіть, тому що вся активність – це самий простий спосіб для комунікації і інформації, коли ми на одному майданчику, це в нас телеграм-канал, даємо цю інформацію. Ні, просто фізично або в якомусь намірі вийдіть, вмийтеся цією росою, і в чотири сорок один по Києву, на от там миттєвість, тому ставимо робочу зону. Робочу зону – це маніфестація з усіх, хто заради процвітання України е, е, діє, е, щоб бути пригодним е, пікселем цієї нової реальності. Тому спочатку багаті ми, потім багата країна. Спочатку активуємось ми, потім вона. Вірніше, це одномоментно, вона через нас, і вона це робить в будь-якому випадку, але якщо ми свідомо активні там, то і наша планета, і наша країна отримує набагато більше. Тому е, можна багато що розказувати про ці сонцестояння рівнодення, про ці підстопи, коли ми реально підзаряджаємося тою енергією, яка нам потрібна для ось цього циклу, який іде. А зараз ми з вами беремо на півдня брахми, на тринадцять тисяч років, на чотири з половиною мільярди років, щоб коли буде оте бабах, то там уже буде виворіт Всесвіту і переродження самого Всесвіту в цьому місці. Тому цей, тому користуємося можливостями. Все, пишіть, діліться, Чекаю до зустрічі. Ви отримаєте сьогодні в другій половині дня, вже буде посилання, і, відповідно, кожен в своєму темпі, режимі зробіть, лягаючи спать, тонкий намір, що ви в чотири ранку сорок один, якщо не хочете прокидатися, це зробите. А пройдете iVision, коли у вас буде вільний час, коли ви можете сісти і прям дійсно це прожити, і активувати, вдихнути свого брахму, зустріти його з логосом, з іншим рівнем свідомості. Так, все, побігла.